Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ-10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з артефакта, вік якого майже 2000 років. Це фалера, яку у стародавньому Римі використовували як військову нагороду, аналог сучасних медалей. До речі, саме від фалер походить і термін фалеристика, наука, що займається вивченням нагород. Фалера із зображенням сатира 1-3 століття знайдена в Полтавській області. Придбали її за 32,5 тисячі гривень або ж 850 доларів. Далі стародавня Біблія, котрій більш ніж 300 років. Надрукована вона в Нюрнберзі у 1703 році в перекладі Мартіна Лютера. Розмір книги 31 на 24 сантиметри. Стародавня Біблія була придбана за 37 778 гривень або ж 980 доларів. Далі 40 лір 1815 року, які були викарбувані в часи правління герцогині Парми Марії Луїзи. Вона була донькою імператора Священної Римської імперії Франца та другою дружиною усім відомого Наполеона. Монета виготовлена з золота 900-ї проби вагою біля 13 грамів. Тираж її майже 220 тисяч штук. 40 лір придбали за 44 тисячі 280 гривень або ж 1150 доларів. Далі рубль 1723 року, який був викарбуваний в часи правління першого російського імператора Петра І. Виготовлений він через 2 роки після перейменування Московського царства на Російську імперію, але на гурті, як бачимо, все ще московський рубль. Рубль 1723 року придбали за 46 тисяч гривень або ж 1200 доларів. Далі старовинний перстень, виготовлений, судячи із фото, у пізньому середньовіччі. На внутрішньому боці тут зображене популярне в ті часи рукостискання та цифра 18, яка ймовірно вказує на століття. Перстень виготовлений з золота, проба якого 670. Він прикрашений гранатами та смарагдами, вага 6 грамів. Старовинний перстень був придбаний за 46 тисяч 790 гривень або ж 1220 доларів. Далі 15 рублів 1897 року. Монета, яка була викарбована під час правління останнього російського імператора Ніколая II. Це найбільша з золотих монет, які масово виготовлялись при його правлінні. Діаметр її 24 мм, вага майже 13 грам, тираж майже 12 мільйонів штук. Придбали цю монету за 51 тисячу 300 гривень або ж 1330 доларів.
Далі найкраща українська монета 2020 року. Енеїда – набір з 9 пам'ятних монет номіналом 10 гривень кожна, випущений Національним банком України, присвячений поемі «Енеїда», написаній народною мовою із зображенням історії, звичаїв, традицій побуту українського народу. Монети виготовлені зі срібла. Загальна вага їх 280 грам, тираж лише 1200 примірників. Набір монет придбали за 53 тисячі гривень або ж 1380 доларів. Далі старовинний енколпіон, мощовик, якому майже 1000 років. Датується він 13-м, початком 14 століття. Сюжет Асунта, так зване Успіння Пресвятої Богородиці. Артефакт виготовлений з бронзи, розмір його біля 9 сантиметрів. Енколпіон був придбаний за 60 тисяч гривень або ж 1560 доларів. Далі 3 рублі 1833 року, викарбувані в часи правління російського імператора Ніколая І. Платинові монети номіналом в 3, 6 та 12 рублів карбувались Санкт-Петербурзьким монетним двором і перебували у обігу з 1828 по 1845 рік. Вони є першою у світі офіційною серією платинових монет для обігу. Ця монета вагою у майже 10,5 грамів вийшла тиражем у 84 тисячі штук. Придбали її за 80 тисяч гривень або ж 2080 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявилась старовинна ікона. Іконі цій більш ніж 100 років. Оклад до неї був виготовлений у 1898 році майстром ювелірних справ Тарабовим. Сюжет «Святий Миколай», розмір 31 на 25 сантиметрів. Старовинну ікону придбали за 174 тисячі гривень або ж 4520 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. Всім гарного дня, переможемо!